Прогулююсь по Буковелю, сіла помилуватися краєвидами і помітила поруч з собою якийсь незвичний майданчик, який поріс травою. Думаю, боже, як це естетично, який гарний майданчик. Придивилася, і це не майданчик, друзі, це парковка. Щороку Буковель приймає мільйони туристів, і важливо зберігати чистоту, порядок та максимально підтримувати екологічність гірського курорту. Адже неможливо просто взяти все і покрити асфальтом та бруківкою. Ми маємо зберігати якомога більшу кількість живих зелених зон. Прекрасним рішенням для Буковеля стали зелені парковки. Так, звісно, вони вже давно використовуються в великих містах, але до цього раніше Буковель не використовував такий зручний засіб зберігати природу і при тому облаштовувати інфраструктуру. Отже, позаду мене ви бачите зелену парковку. Як вона влаштована? Це таке спеціалізоване екологічне покриття, газонні решітки або, що називається, перфоровані плити. Це такі плити, які мають дірочки, і завдяки цим дірочкам вода із опадів, вода після дощу проникає в землю, в ґрунт. Ґрунт не ущільнюється, ґрунт дихає, крізь ці дирочки проростає травичка. Ну і плюс до всього таке покриття має безліч переваг. По-перше, це дуже естетично. По-друге, наш ґрунт, він дихає, менше пилу, менше перегрівається поверхня. І таке покриття дуже органічно вписується в пейзажі і в загальну концепцію гірського екологічного міста. Ну і плюс до всього таке покриття дуже довговічне та легке в обслуговуванні. Екопарковка – це приклад того, як навіть базові елементи інфраструктури можуть бути дружніми до довкілля. Дрібниця, звісно, важлива дрібниця, безперечно важлива, адже преміум-сегмент, преміум-курорт, все преміум обслуговування, воно і складається з дрібниць. Тож можете бути абсолютно впевнені, у курорту Буковель велике майбутнє. Ми перші, ми лідери, нас не догнати.